Здається, щоб зрозуміти правила та формат футболу Аргентини, треба бути професором з термоядерної фізики, тому що на той момент, коли я записую ось це відео, не було жодного коментаря із якимось поясненням. Але тактику не потрібні ті пояснення. Він сам встановлює правила. І головне правило – це пляшка в роздягальні та байда у воротах. Сьогодні в нас перший повноцінний сезон за команду Бока Хуніорс. Чи вдасться нам виграти конкуренцію в Рівер Плейта та задомінувати в Аргентині? Ну і також, звісно, Кубок Лібертадорес. Але перед цим донати. Кам 3 написав наступне. До японця Куні треба купити німця Лінгуса. В них давні дружні зв'язки ще з 41-го. Ну, ви знаєте, Кам 3, я бачу, що вам точно можна розпочинати власний підпільний стендап. У вас є серйозний потенціал. Але насправді німці в Аргентині це було б дуже канонічно. Далі був донат від Кирила. Зроби, будь ласка, огляд на онлайн сейф. Твоє відео допоможе у підтримці FM Online Ukraine Discord. Ви знаєте, мені чомусь взагалі не цікаво робити огляд саме на онлайн сейф. Я не знаю чому, але кажу як є. Мені не цікаво, можливо, якби це був просто сейф, тоді я б ще подумав. Але я в будь-якому випадку можу підтримати ваш Discord, я можу закріпити посилання та сказати про це в наступному відосі, тому ви можете написати мені, наприклад, на емейл і з цим посиланням, і я зроблю відповідний пост в закріплених коментарях і розкажу про це у відосі. Друзі, зараз важливо, будь ласка, підтримайте моє звернення про додавання української мови у Football Manager. Для цього вам лише треба перейти на обговорення в Стімі, посилання на це обговорення буде в закріпленому коментарі саме під цим відосом, та написати там коментар англійською, щоб це звернення побачили. Коментар з проханням додати українську мову. І це все. Ви можете допомогти. Також ви можете це саме зробити на форумі Sports Interactive. Будь ласка, це дуже важливо. Йдіть за посиланням та напишіть коментар, щоб нас побачили та, можливо, ми отримали українську мову в наступних FM-ах. Ну що ж, нагадаю, що за підсумками минулого сезону ми посіли шосту позицію в Лізі Аргентини, але там був повний провал. Ми очолили Бока Хуніорс в середині сезону, коли вони були десь на 14-й позиції. Потім був Кубок Ліги Аргентини, це наступний турнір, і тут ми виграли 4-0 у фіналі. Це приємно бачити. Також ми виграли Кубок Аргентини, але щось незрозуміле відбувається з Кубком Лібертадорес. Поки що його немає, але я сподіваюся, що вже скоро я побачу ці матчі. Потім в нас були зимові трансфери, і тут, на жаль, є дуже прикра втрата. Лаутаро Бланко, наш лівий фланговий захисник, в якого чудові атрибути. Мені дуже подобаються ці скіли у порівнянні з нашими гравцями. Я розумію, що це, можна сказати, топ-гравець для такої команди, як Бока Хуніорс. Плюс в нього громадянство Аргентини. На жаль, в нього були відступні у 7 мільйонів євро, здається, 7,7 мільйонів євро.
І він, на жаль, не захотів ніяких перемовин, не захотів залишатися в нашій команді. Він просто ганебно втік в команду Аль Тавун, причому це навіть не Аль-Ахлі, не Аль-Насер, наприклад. Господи, я вже розумію, що таке Аль-Насер, а що таке Аль-Тавун. Можете це собі уявити? А це просто Аль-Тавун. Це лише зарплата 55 тисяч євро. Я готовий був йому давати теж приблизно таку зарплату. Він йде в Саудівську Аравію. Не знаю, на мою думку, залишатися в Південній Америці, грати в Кубку Лібертадорес – це більш престижно, аніж сидіти в Аль-Тавуні. Ми втрачаємо Бланко, це серйозна, серйозна, серйозна втрата. Він грав цей навіть провальний сезон для Бока Хуніорс, він грав на оцінку 7 балів та вище. Загалом подивіться, яка тут була стабільність. Я дуже засмутився, коли це побачив. Потім я почав робити трансфери, і я можу впевнено сказати, що трансфери в Аргентині – це значно важче, аніж трансфери в Японії. В Японії взагалі не було ніяких проблем. Суперфінанси, цікаві гравці погоджуються йти до нас. Ну, ви пам'ятаєте, там був Брайан Хіль та Гольм. Тут гравців такого рівня просто немає. Я намагався запросити якихось європейських футболістів, вони не хочуть йти в таку країну, як Аргентина. Виявляється, з цим є серйозні проблеми. Там був, наприклад, Чуквумека, в якого атрибути гірші, ніж в Хіля, але він не хотів сюди йти. Тобто в Японію європейські футболісти йшли значно краще. Вони йшли туди, в принципі, охоче, в Аргентину ні. Тому я почав шукати лише аргентинців, я не зумів затягнути до нас якогось європейця. Лише аргентинці, Хуліан Лопес, це, напевно, лише для того, щоб я не розумів знову, де він, плутав його з іншими гравцями, тому що в нього максимально типове прізвище Хуліан Лопес. І я думаю, можливо, це буде лише ротація, але в нього збалансовані атрибути, нам потрібні були якісь гравці, аргентинці хоча б, коли ніхто до нас не хотів йти, окрім аргентинців. І це Хуліан Лопес. Він грав до цього за команду Дефенса Юстиція. Ось так. Цікаво. Подивимося, можливо, він в нас ще зможе виграти свій шанс та зачепитися за основу. Принаймні, в нього зелена стабільність. А найбільше я хотів знайти нам нового нападника. В нас величезні проблеми з позицією форварда, в нас там просто немає якихось гравців. Або футболісти незадовільного рівня, або вже занадто, ну, скажімо так, занадто досвідчені, яким вже там 33 та більше. Мене це не влаштовує, я хотів щось цікаве, я почав шукати аргентинських регенів і знайшов ось такого Тобіоса Лухана, можливо, якось так це читається. Я думаю, це точно не Лухан, <laughs> я не знаю, як це прочитати. Це реген команди Інституто. Ось так цікаво, це якийсь інститут, і він коштував лише 2,5 мільйони євро. Це абсолютно адекватна ціна. Чому це адекватна ціна? Тому що, друзі, як ви пам'ятаєте, в нас проблеми з фінансами. Зараз в нас на балансі є 17 мільйонів, ми отримали ці гроші, здається, від спонсорів, але на трансфери в нас було лише саме ці 2 мільйони євро. Тобто тут все доволі важко. В нас залишаються борги в 30 мільйонів євро.
Тому тут я не можу собі дозволити придбати якогось аргентинця хоча б там за 7 мільйонів. Ні, лише ось такий Тобіас за 2 мільйони, але в нього є певна перспектива, хоча вже зараз ми бачимо навіть не 5 зірочок потенціалу. Не подобається це, але його атрибути мене влаштовують. В нього є завершення 15, в нього є прискорення та швидкість 15, це те, що треба. Можливо, нарешті, хоча б якийсь форвард після того Веслі з Фукусіми в нас гратиме та показуватиме нормальний результат. І все, на цьому все. Більше трансферів поки що немає, але я подивився, що це така загальна тенденція цієї ліги, тому що River Plate, наприклад, наразі придбав собі лише одного гравця в зимове трансферне вікно, в нас таких два. Тому будемо грати так, ми бачимо в будь-якому випадку за коефіцієнтами вже ми на першому місці, але ну тут повністю максимальна рівність з командою River. Цікаво, що з цього вийде. Зараз будемо грати перші матчі. Ну і власне наш перший матч, це був матч проти команди River Plate, це суперкубок Аргентини. Вони забивають перший гол, потім свій гол, свій дебютний гол в першому ж матчі забиває наш реген, наш форвард Лухан Луян. Подивіться, як він забиває. Ну тут рикошет, трохи пощастило, але в будь-якому випадку це гол. Цього не вистачає, тому що на 82-й хвилині ми пропускаємо другий гол. Це, до речі, був перший матч тактика проти Рівера, і це, на жаль, поразка. 1-2, суперкубок їде саме команді River Plate. А далі розпочинається наш довжелезний сезон. Перший матч Розаріо Сентрал на виїзді, перемога 1-2. Не впевнено, важкувато, але наш Лухан забиває тут так само. Це поки що два матчі поспіль, два голи. Далі тигри, аргентинські тигри, 2-1. Знову лише мінімальна перемога, і я відчуваю, наскільки ми не дуже впевнено поки що граємо. Потім 5-1, тут все впевнено, переконливо, Луан продовжує забивати. Далі 1-0, знову мінімальна перемога. Потім перша втрата балів. 1-1 на виїзді, це команда Атлетіко Тукуман. А потім був дуже веселий матч проти команди Newell's Old Boys. Наша атака, спочатку забиваємо ми, але тут буде дуже багато голів, готуйтеся, захотів вам показати ці голи. Ми забиваємо перший гол, майже відразу Newell's Old Boys забиває свій гол, така от помилка захисників, це 1-1. Наступний момент, це знову атака саме Newell's. Подивіться, скільки глядачів на стадіоні. Лангоні перехопив, але потім абсолютно щось незрозуміле, це 2-1. Знову атака команди Newell's. Ну тут буде багато голів, я можу просто, знаєте, сидіти, насолоджуватися цими голами. Я вже це все відіграв, я вже нервував, скільки треба. Зараз можу відпочивати Бонето. Ну так, це зараз буде 4-1, так би мовити, в лайві. Причому голи залітають з дальньої дистанції, просто на будь-який смак. Потім ми намагаємося закамбекати. 4-2, теж забиваємо красиво. 6 голів за перший тайм, до речі, друзі. Далі вже другий тайм. Це знову атака Ньюелса. Я подумав, можливо, тут буде камбек. Ні, 5-2.
І потім ми забиваємо ще один свій гол на 86-й хвилині, це 5-3, але це наша перша поразка в сезоні. Загалом матчі проти Ньюелс для нас це завжди важко. Далі було ще 3 перемоги поспіль, і загалом після 10 турів в нас перша позиція, в нас 25 балів, але подивіться, як тут все конкурентно. Newell's Old Boys 22, Бельграно 22, Сан Лоренцо 21, а от River Plate поки що, можна сказати, провалює початок лише 18 балів. В цьому сезоні в нас відбулися певні зміни в основі. Ну, як ви бачили, Бланко, лівий захисник, покинув нашу команду. Мені треба було шукати туди когось на цю позицію в основу. В нас там взагалі не було виконавців. Я хотів зробити якийсь трансфер, нікого не знайшов. Але потім я згадав, що я ж зараз треную команду Boca Juniors, і мені просто потрібно подивитися, а хто там грає в нашій академії, хто там грає в нашій команді U18, і там будуть, в принципі, будь-які опції. І таким чином, саме там, подивіться, якого гравця я знайшов в команді U18. Едуардо Кінтерос. Це наш вихованець, який не грав минулі сезони. Я не знаю чому, йому вже 19 років. Його треба було випускати ще раніше. Я розумію, потенціал не 5 зірочок, але в будь-якому випадку для ротації це топ. Зараз він в нас грає в основі, тому що опцій немає. Ну його атрибути просто зараз мені дуже подобаються. І він прогресує, і він грає цей сезон на 7-21. 5 результативних дій. Насправді, за середню оцінку, він один з найкращих гравців загалом в нашій команді. Ось такі, друзі, регени в Бока Хуніорс. Едуардо Кінтерос, народився Ель Талар, BA Аргентина. Гадки не маю, що це означає. Він, на жаль, легковажний. Мене це не турбує, тому що він нам просто потрібен тут та зараз. Що там буде потім, як він там спрогресує в тій кар'єрі, байдуже. Ну, загалом просто подивіться. Просто це реалії Бока Хуніорс. Я натискаю молодь до 20, подивіться, скільки тут гравців поруч, в яких 5 зірочок потенціалу. І знаєте, що я тут побачив? Це мене здивувало найбільше. Тут є реген, в якого теж перспектива 5 зірочок. Це реген Давід Фернандес Вінницький. Ви бачите це? Вінницький, розумієте? Він народився Мар-дель-Плата, але, здається, він не забуває своїх предків, не забуває свою батьківщину, тому він вінницький. От якби в мене в Україні в якійсь кар'єрі за команду з УПЛ з'явився реген, в якого було б прізвище, я не знаю, Остап Вінницький або там Назар Київський, це було б просто щось. Але ми бачимо тепер в Аргентині в мене з'явився реген Давід Фернандес Вінницький. В цьому сезоні, принаймні в перші 10 турів, в нас ще є певні зміни в основі у порівнянні з минулим сезоном. Наш основний голкіпер тепер це не Томас Маркіорі, тому що йому вже 32, він незадоволений, і я не думаю давати йому новий контракт. В нього він закінчується через один сезон, І він захотів зарплату 40 тисяч євро на тиждень, а зараз це 9 тисяч. Це неадекватні вимоги, на мою думку, тому я поставив в основу нашого регена, нашого Даріо Монополі, і подивіться, який в нього зараз шалений прогрес. В нього 5 зірочок потенціалу, і Арсенал вже хоче його забрати собі. Далі те, що ви вже бачили, ліворуч Едуардо Кінтерос, потім в опорній зоні теж тут є певна зміна. В нас Сантьяго Акскасібар, він покине команду наприкінці цього сезону, він теж захотів новий контракт, я подумав, що ні, не треба. В нас є центральні півзахисники, тому туди я випускаю ось цього Кевіна Ортіза. Наразі йому 27, і він поки що грає там прекрасно. В нього 7,51 на позиції реджисти. Далі також наш форвард, ви це бачили, і ви знаєте, що після 10 турів мені починає не подобатися, як він грає. В нього лише 5 голів наразі, середня оцінка лише 6,8. Начебто так, 5 голів за 10 матчів, це непогано, але це наша атакувальна тактика. Ми створюємо дуже багато, тому форварди мають забивати теж багато. Далі ми відіграли 19 турів, і що я можу сказати? Ми продовжуємо перемагати, інколи трапляються поразки, інколи трапляються навіть такі прикрі та болючі поразки. От, наприклад, команда «Гімназія», це лише 18-та команда нашої ліги. Ми програли з рахунком 4-1. Це ганебний результат. Потім ще одна поразка, це команда «Талерес», це саме та команда, куди я міг потрапити, але не пішов 2-0. І потім ще матч 1-1 в нічию. Певні втрати балів, звісно, є, але в таблиці в нас поки що все начебто комфортно та впевнено, 44 бали. River Plate вже друга позиція, але насправді тут боротьба, Індепендієнте, Бельграно. Ці команди мають 36 балів, в нас є певний відрив. Поки що все більш-менш комфортно. В нас немає форварда, як ви бачите, топ-3 бомбардири. Наш найкращий бомбардир – це взагалі Лукас Асадді, який грає на позиції інсайда. Нашого нападника, того регена, тут немає. Найкращі гравці за середньою оцінкою поки що – це, звісно, наш плеймейкер Вісенте Таборда, це база, і також Кевін Ортіс. Для мене це відкриття реджиста. Загалом ця позиція не завжди в мене має високу оцінку, а тут це топ-3 гравець за сезон в усій лізі. І також він топ-2 асистент цієї ліги поки що. І ось це для мене взагалі максимальна несподіванка, тому що зазвичай в цій тактиці найкращі асистенти – це або атакувальний плеймейкер, або інсайди, інколи може бути якийсь фланговий атакувальний захисник. Точно ніяк не опорний півзахисник в ролі реджиста, але Ортіс показує просто феноменальний якийсь сезон. Ви знаєте, в мене розпочинаються якісь серйозні побоювання щодо Кубка Лібертадорес. Я не розумію, що відбувається. Але ми бачимо останній переможець, це 25-й рік. В нас зараз 28-й рік, це вже 3 сезони.
Ми бачимо, так само як минулого року, тут є групи, але деякі групи мають лише 3 команди і в них 0 матчів. Деякі вже мають по 6 матчів, і це 4 команди. Ми бачимо, що в нас є група, тобто за підсумками минулого сезону ми начебто опинилися в Кубку Лібертадорес. Я там мав надіслати заявку на цей турнір, але матчів немає. Ми отримали в суперники ось цю колумбійську команду Агіліас Дорадас і також отримали команду з Парагваю, це клуб Олімпія. Але в нашому розкладі я цих матчів також не бачу, я не знаю. Ну що ж, перший етап чемпіонату Аргентини в нас закінчується, ми чемпіони Аргентини. Я побачив це повідомлення, я зрозумів, начебто, як влаштований цей чемпіонат. Спочатку перший етап, і вони визначають чемпіона, але тут лише 27 матчів, тобто ми граємо лише один раз з кожною цією командою. Потім в нас другий етап, це саме той Кубок Ліги, коли в нас йде дві групи, бачимо ось зараз, так, дві групи, і ви можете ще виграти Кубок Ліги. Це просто, по суті, два турніри за один сезон. І переможці цих турнірів, вони йдуть в Кубок Лібертадорес. Не тільки переможці, але в нас поки що Кубок Лібертадорес чомусь на паузі. В будь-якому випадку тепер ми чемпіони Аргентини, але в нас лише плюс 2 від другої позиції. Це Індепендієнте. Чому так? Тому що наприкінці, ось зараз, влітку, в нас найгірший відрізок, якщо ми кажемо про наші результати. Ми програли тричі. Це команда Колон 0-1, це команда Дефенса Юстиція 0-1 і потім Сан Лоренцо. Також в нас тут були матчі в нічию. Це, до речі, Рівер Плейт 1-1 з ось такою статистикою. Ми граємо непереконливо. Чемпіонат Аргентини – це важкувато. Не всі футболісти нашої команди мене влаштовують, але в будь-якому випадку в нас плюс 2 бали. Цього вистачає, щоб стати чемпіонами Аргентини. Наш найкращий бомбардир – це Тобіос Лухан, але в нього лише 12 голів. Його атрибути не прогресують. Ми бачимо, це 12 голів вже майже за 30 матчів. Це жахлива статистика. Середня оцінка лише 6,8. Я не знаю. Я не знаю, що відбувається з тими форвардами в моїй команді. Я вже поставив його грати висунутого форварда, не форварда, який пресингує. Це йому не допомагає. Тому я не розумію, яким дивом той Веслі з Фукусіми забив в нас 40 голів за сезон. І знову ж таки, Ортіс залишається найкращим гравцем нашої команди за середньою оцінкою. Він також наш найкращий асистент. В основі в нас деякі зміни. Праворуч на позиції захисника в нас грає ось такий Хуліан Лопес. Це той хлопець, якого я придбав взимку. Спочатку це була ротація, але мені не подобалося, як грав наш правий фланговий захисник. В нас там немає інших опцій. Я подумав, спробую використовувати цього Лопеса. Не знаю, він має посередню швидкість та прискорення, але насправді за оцінку він грає зараз точно не гірше на цій позиції, аніж той наш захисник. Влітку я зробив ще два трансфери в нашу команду. Це вільні агенти, які покинули свої команди влітку, це теж аргентинці. І ось такий Ніколас Ромеро доєднується до нашої команди. Йому 24, і я не розумію, просто не розумію, чому у порівнянні з нашою командою наші асистенти дають йому лише 2,5 зірочки поточні атрибути. Як це можливо? Подивіться, які в нього скіли.
Це найкращий, напевно, наш центральний захисник саме за своїми скілами. Плюс в нього зелена стабільність, зелені ключові матчі. Що відбувається, я не знаю. Ось просто порівняйте з тими центральними захисниками, які грали в нашій команді до цього. Це Пабло Мінісале, 27 років, йому теж дають 2,5 зірочки. Просто порівняємо. Ніколас, ви подивіться на це. Ну це інший рівень абсолютно. Я коли побачив, що ось такий центральний захисник, аргентинець, вільний агент, я подумав, вау, це відразу до нас, йому лише 24, але цікаво, що поки що перші три матчі він грає жахливо на 6 та 6, але, можливо, це просто невдалий період загалом нашої команди, і тому він просідає за оцінкою. Ну і другий гравець, який теж доєднався вільним агентом, це Валентин Барко, відомий хлопець, в якого є певна перспектива на початку сейву. Бачимо, в цьому сейві не склалося. Його атрибути, ну такий це посередній рівень, але для ротації, знову ж таки, громадянство Аргентини, може бути він як плеймейкер, наприклад, може грати, якщо треба, ліворуч, напевно, на позиції захисника, хоча в нього, звісно, захисні атрибути слабенькі. Тобто непогана опція. Причому він захотів лише 8 тисяч євро на тиждень зарплату. Я думаю, це супер варіант, але знову ж таки, поки що це невпевнена гра. Він, до речі, вихованець Бока Хуніорс, він, бачимо, за 9 мільйонів пішов в Брайтон, але в Європі він не зачепився. Також мені вдалося продати деяких гравців, щоб розвантажити зарплатний фонд та загалом заробити якісь гроші. Ерік Меза покидає нашу команду за 4 мільйони, ось такий фланговий захисник. Теж він грав в нашій команді сумнівно. Я не знаю, навіщо він Жироні за 4 мільйони євро. Це занадто за такі атрибути, але я задоволений. Потім Аксасібар, в якого залишався менше року, там залишалося півроку до закінчення контракту. Я його теж виставив на трансфер, щоб заробити хоча б якісь гроші. Майже за 2 мільйони він їде в Саудівську Аравію. Ну що ж, друзі, що я можу сказати? На жаль, цей сезон – це просто якесь суцільне розчарування. Зараз поясню чому. По-перше, в другій частині сезону ми граємо дуже непереконливо. Розпочався Кубок Ліги, ось наші матчі. Ми розпочинали дуже важко. 3-0 поразка River Plate. Загалом в нас ще жодної перемоги проти Рівера. В нас поразка в Суперкубку, поразка ось тут і один матч в нічию в чемпіонаті. Далі була ще одна поразка 1-0 з ось такою статистикою. Звісно, тут нам не щастить, в нас немає форвардів, щоб реалізувати ті моменти. Потім важка перемога Newell's Old Boys, це завжди важкий суперник. Далі цей Талерес, знову втрата балів. Потім ми все ж таки оговталися, починаємо перемагати. І за 4 тури до завершення етапу ліги цього кубка ми на четвертій позиції. Насправді тут не принципово, ми можемо бути в топ-4 і вийти в 1/4 фіналу. Але чому я навіть не закінчую зараз цей турнір? Залишається тут насправді лише 4 тури. Я не закінчую цей турнір, друзі, тому що матчів Кубку Лібертадорес їх немає. Їх просто немає. Весь сезон немає матчів, хоча вони б вже мали б розпочатися.
Я розумію, чемпіонат Аргентини – це весна-осінь, Кубок Лібертадорес, ну, наскільки я зрозумів, це осінь-весна, це як Ліга чемпіонів в Європі. Але в будь-якому випадку в нас вже зараз осінь наступного сезону. Ми вже мали б грати груповий етап Кубка Лібертадорес. Ось тут в турнірах я бачу, Бока розпочне турнір 29 лютого 28 року. В нас вже жовтень 28-го, ми не розпочинаємо цей турнір. Тоді я пішов гуглити, друзі, гуглити, і я побачив те, що я боявся побачити. Я побачив, що це баг. Це баг, Йоганн Себастьян завітав до нас в Південну Америку. Кубок Лібертадорес забагував, і все. Все просто кінець челенджу. Не лише в мене виникає така проблема, я читав Reddit, читав просто в Гуглі, і люди пишуть, вони кидають скріншоти, та ж сама ситуація. Їхня команда опиняється в групі з трьох команд, ось так. Ці матчі ніколи не відбуваються, і Кубок Лібертадорес на постійній паузі. Востаннє 25-й рік. Це вже 3 роки тому, розумієте? І люди там написали, що напевно це тому, що додаються якісь файли розширення бази даних. І це настільки дурня, що я не знаю, що сказати, тому що я в цьому сейві я додав файли лише чемпіонат Марокко та чемпіонат Єгипту, щоб в мене були хоча б якісь опції виграти Лігу чемпіонів Африки. Я не додавав жодного якогось там розширення на Південну Америку, тому що тут достатньо чемпіонатів, тут є Кубок Лібертадорес, я це не чіпав, але воно забагувало. Ви знаєте, спочатку, коли я це побачив, ви б знали, яка в мене була мінус мораль. Я просто вже думав, все, ось це зараз остання серія цієї кар'єри, буду видаляти цей клятий сейв і мінус челендж Пентагон. Причому я бачу ваші коментарі, що вам цікаво це дивитися, мені цікаво це грати, цікаво виконати цей челендж. Потім я посидів, подумав, не знаю, просто вигравати Лігу чемпіонів тоді Європи, Північної Америки та Африки без цієї Ліги чемпіонів Південної Америки, ну я не буду відчувати, що це челендж виконано на 100%. Розумієте? Ось це проблема. І тоді я подумав, ви знаєте, як я, напевно, буду зараз робити? Я буду просто зараз шукати собі команду на біржі праці, причому тут є поки що лише команда з МЛС, куди мені треба потрапити, але це Сент-Луїс, це точно не те, куди я хочу потрапити. Я буду шукати собі команду, новий континент, а потім, ну якщо вам буде цікаво все ж таки це дивитися, цікаво продовжувати це дивитися, а потім, коли я зможу виграти, якщо це трапиться, коли я виграю Лігу чемпіонів Європи, Північної Америки та Африки, я все ж таки просто, можливо, створю окремий сейф, саме суто для Південної Америки, там можна буде очолити якусь команду і просто виграти Кубок Лібертадорес в окремому сейві. Я розумію, що це не ті умови сейву, треба виконати все саме в цьому сейві, за ось цього тренера.
В нас вже, до речі, репутація 4 зірочки, і подивіться, як прогресують атрибути. Але що я можу зробити? На жаль, в мене баг Кубка Лібертадореса, тут без шансів. Я почитав, це ніяк начебто не виправити, тому доведеться вже або так, або просто вже ніяк. Більше не показувати ці серії. Я думаю, в будь-якому випадку цікаво подивитися, чи вдасться виграти Лігу чемпіонів Африки, Північної Америки, Європи, і вже потім просто повернутися в Південну Америку в паралельному іншому сейві, щоб хоч якось виграти Кубок Лібертадорес. Або взагалі просто вже не чіпати той Кубок Лібертадорес. Не знаю, в мене в будь-якому випадку немає настрою. Я коли це зрозумів ось зараз, я граю сезон, я ось щойно відіграв цей матч, 4-0, впевнена перемога, а потім я побачив цей Кубок Лібертадорес, я почав гуглити, зрозумів, що це баг, що нічого не буде тут відбуватися, і я втратив будь-яку мотивацію навіть закінчувати цей сезон за Бока Хуніорс. Який сенс, якщо ми навіть зараз виграємо ще один той Кубок Ліги, ми не граємо в Кубку Лібертадорес. Якщо казати про нашу команду, то в принципі Таборда дуже подобається цей плеймейкер, ну в нього супер атрибути, це позиція, яка нормально показує свій результат в цій схемі. Дуже не подобається форвард. Якби не той випадок з Веслі, я б вже був переконаний, що ця тактика не працює під форварда. Але я бачив, що в цій тактиці є форвард, який забивав 40 голів. Тому, можливо, треба продовжувати шукати якогось нормального нападника. Також, звісно, подобаються півзахисники. Медіна – це топ-рівень, його атрибути дуже подобаються. Ортіс грає прекрасно на позиції реджиста. Відкриття цього сезону – це Едуардо Кінтерос, в якого прогресують атрибути потихеньку, і він грає в основі на позиції лівого захисника. Ромеро, Ніколас Ромеро починає покращувати свою оцінку. Я не сумнівався, в нього супер атрибути, він має грати там на 7 балів та вище. Ну і Монополі продовжує свій розвиток, хоча цього сезону він грає доволі слабенько. Арсенал ще й досі хоче його собі забрати. Мені вдалося прибрати його відступні, це вже перемога, я вважаю. Можливо, я зможу запросити Монополі в якусь наступну європейську команду або в ту команду, де я зможу опинитися далі. Така от вийшла серія. Тактик виграв Кубок Ліги за Бока Хуніорс, виграв чемпіонат Аргентини один раз ось зараз, і ще був Кубок Аргентини минулого сезону. До речі, для Бока Хуніорс це перше чемпіонство за 1, 2, 3, 4, за 5 сезонів. Перше чемпіонство за 5 сезонів. Це серйозне досягнення. Я думаю, в нас тепер 37, а в команди River Plate 38. Тобто треба було ще тут залишитися на 2 сезони, щоб перевершити це досягнення Рівера, але я буду звідси тікати. Також ви написали, що саме команда Індепендієнте найтитулованіша команда Кубка Лібертадорес. 7 титулів в них зараз. Їхній тренер, до речі, це Рожеріо Сенді, голкіпер, який забивав там величезну кількість голів. На цьому все, друзі. В нас, до речі, знову проблеми з фінансами. Ну тут з фінансами доволі важко.
Я дуже сильно засмутився. Я сподіваюся, що вам буде цікаво дивитися і надалі. В принципі, челендж триває, нічого критичного не трапилося. Маємо продовжувати вигравати Лігу чемпіонів кожного континенту, а потім з Кубком Лібертадорес вже будемо дивитися. Можливо, я ж кажу, опція просто паралельно його відіграти в іншому сейві і спробувати виграти за якусь команду. Зараз тактик, принаймні, тут отримав ще одну ліцензію, отримав ще певний прогрес, його атрибути покращилися, він отримав досвід роботи вже на іншому континенті. Можемо подивитися зараз хронологію і трофеї. Ось бачимо. Бока Хуніорс, останні трофеї – це Кубок Аргентини, Кубок Ліги та, власне, чемпіонат Аргентини. Три трофеї. За Шімідзу це було 1, 2, 3, 4, 5, 6 трофеїв. І ще трофей за Фукусіму. Дуже приємно тут бачити титул Champions League і дуже сумно, що я не побачу ось тут цей Кубок Лібертадорес. Мені цікаво було подивитися, як там ми б грали проти бразильських команд, за таку легендарну команду, як Бока Хуніорс, але поки що не склалося. Дякую за перегляд. Наступна серія, наступна команда, наступний континент. Подивимося, хто собі шукатиме тренера. Я сподіваюся, що вам цікаво дивитися ці відоси і вам буде цікаво дивитися. Ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Сподіваюся, що все нормально і ми продовжуємо цей челендж. Ну а FM, дякую FM, що ось так все це працює. Ну, не знаю, можливо, не варто було чіпати ті бази даних, але тоді в Африці в нас була б лише Південна Африка, розумієте? Я мусив додати якийсь Єгипет та Марокко, щоб там в нас були опції. Дякую за перегляд і також, бачите, якщо ви будете подібне грати, обережно, щоб до вас не завітав баг у вашу Південну Америку. Дякую за перегляд та, звісно, мирного неба нам всім над головою.